Доброго дня, дітки! Сьогодні заняття з ліплення. А що я запропоную вам зліпити? Послухайте загадку. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки, червоненькі, груші, сливи, виноград? Треба зазирнути в сад. Вірно. І ось ми з вами опиняємося у фруктовому саду. А що росте на деревах? Яблука, груші, сливи. Як все це можна назвати одним словом? Фрукти. Уявіть собі, що одна з фрукт ожила, і ось що про себе вона розказала. Я росту в саду, але не дитячому, а у фруктовому. На високому дереві висять жовті або зелені плоди, які дуже солодкі на смак. Ось про мене загадка. На дереві лампочка висить, соковита і не горить. Груша, вірно. Давайте з вами сьогодні зліпимо грушку, яка висить на гілочці. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветочка та будь-яка гілочка з дерева. Для того, щоб виготовити грушку, нам потрібно дві кульки, одну більшу, одну меншу. Скатаємо. Маленьку кульку теж скатали та з'єднаємо обидві кульки. Ось так. І на з'єднанні ми примащуємо ось так пальчиками. Ось наш виріб вже схожий на грушку. Із пластиліну помаранчевого кольору скатаємо декілька смужечок та прикріпимо до нашої грушки. Зробимо з пластиліну листочок для грушки. Він видовжений, тоненький. Ось так. Грушка у нас осіння і листочок вже забарвлений в осінні фарби. Ось так ми розташуємо помаранчевий пластилінчик та притиснемо. Зробимо стекою прожилки, як у звичайного листочка. Ось так. І прикріпимо все на гілочку, грушку та листочок. Ось така робота, грушка осіння на гілочці у нас вийшла. Вчіться з задоволенням. До побачення!